Галина Ткачук Гойдалка під кленом. Ось наш двір. Найкраще в ньому це майданчик під кленом, а найкраще на майданчику гойдалка. Якщо розгойдатися дуже сильно, то можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, а Марків дід садить квіти між тополею і кленом. Квіти ще не схожі на квіти. Але Марків дід каже, що вони виростуть і зацвітуть у липні. Або навіть раніше, якщо нам пощастить. Як називаються ці квіти? питаю. Дельфіній, каже Марків дід. Мені подобається їхня назва. Мати Дельфіній біля майданчика. Це майже як мати справжніх дельфінів. Я розгойдуюсь і ще сильніше, і бачу маму. Вона повертається з роботи. Я зупиняюся, швидко злізаю з гойдалки, біжу. Стій, Ніно, спинися, раптом кричить мама і застигає на місці. Що ти накоїла? Супить брови Марків дід. Дивися під ноги, біжить до мене Марко. Я дивлюся під ноги, а там розтоптані квіти. Не знаю, як це сталося. Сльози печуть в очах. Я ж не хотіла, тікаю від усіх. Якби ж я дивилася під ноги, тоді дельфіни були б цілі. Увечері я крадуся в кімнату батьків. Мама вже спить, а тато, глянувши на мене, міцно пригортає. Тепер у нас не буде дельфінів, бурмочу. Хто зна, відповідає тато. Може, й будуть. Наступного ранку ми з татом ідемо на великий ринок. Тут продають овочі, фрукти і квіти. Ми обходимо всі ряди, але дельфінів ніде немає. Дорогою додому бачимо квіткову крамницю. Тут є троянди, тюльпани, різні вазони, кактуси. У вас є дельфіни? питаю у продавця. «Е, дельфіни? не розуміє він. Дельфіній, сміється тато. А, дельфіній, ось. Ми з татом ніколи не садили квітів, але все робимо так, як казав нам продавець. Одна, дві, три, чотири нові рослинки з'являються на клумбі між тополею й кленом. Мама бачить нас із вікна й гукає. Що ви там робите? Заводимо дельфінів. кричу. Тоді мама виходить і береться мені допомагати, а тато майструє навколо клумби дерев'яний парканчик. Гойдалка під кленом широка. Ми з Марком поміщаємося на ній удвох. Ми літаємо, а з вікна на нас дивиться Марків дід і махає рукою. Ми літаємо, а за парканчиком ростуть квіти. Ми літаємо, а попереду ціле літо. І понад хмарами стрибають сині, блакитні дельфіни. Із книжки Галина Ткачук, гойдалка під кленом. Київ Братське, 2016 рік, Ілюстрація Оксани Були Читала Поліна Ганноцька для соціального проєкту книги, що говорять